Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. День донора. Такі дні систематично проводять в основній госпітальній базі області. Адже донорська кров унікальна, вона допомагає рятувати життя. Більш детально у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
За час війни у головній госпітальній базі Дніпропетровської області перелили двадцять одну тонну крові і цим врятували тисячі життів, бо донорську кров не замінити жодними ліками. Вона безцінна, і ті, хто здає кров, рятує життя і нашим захисникам, і цивільним громадянам, які страждають від ворожих атак.
Безумовно, вшанування і подяки достойний кожний, хто наближає перемогу, хто робить все для того, щоб не залишити війну у спадок нашим дітям і онукам. Донор крові – це особливий тип добровольця. Ми з дитинства чули біблійну істину про те, що в крові живе душа людська. Тому кожен з вас, хто прийшов сьогодні здати кров, в буквальному сенсі прийшов поділитися частинкою своєї душі. Тому всім вам, студенти, курсанти, поліцейські, рятівники, лікарі, всі воїни, всі небайдужі добрі люди, всім вам шана і подяка. І слава Україні!
Саме донорські дні допомагають лікарні запросити людей для здачі крові. Кров до медичного закладу надходить з усієї України, та найбільше її здають мешканці Дніпропетровщини.
Ми бачимо по маркуванню, що кров приходить із Львівської, з Тернопільської, Хмельницької, Вінницької, але найбільше з Дніпропетровської області. Тому що наші донори, вони найбільше відчувають цей запах війни. Всім дякуємо, хто знайшов час, хто свою каплю крові, а значить і каплю своєї душі віддав самому-самому важкому пораненому. І хочемо, щоб цей запас крові, який нам кожного дня конче потрібен, завжди був.
За одну лише донорську акцію у головній госпітальній базі області збирають двісті літрів крові. А це означає, в таких акціях щоразу беруть участь вісімдесят донорів. Серед них і Анастасія.
Другий раз. Другий раз здаю кров. Хочу, щоб моя кров врятувала комусь життя. Наразі у нас війна в країні, дуже багато поранених. І я думаю, все-таки, що моя перша негативна комусь врятує життя. Працюємо заради перемоги.
Серед донорів також курсант Владислав. Кров здає вп'яте.
Люблю допомагати людям. Щоб моя кров врятувала життя кожній людині, яка потребує цього.
Така донорська акція дасть змогу головній госпітальній базі області зробити невеличкий запас крові, хоча б на кілька днів, а це вже десятки врятованих життів.
Десятки літрів крові Переливаємо кожного дня заряди рятування життя поранених. Поранених – це всіх, це цивільних людей, які постраждали після вибухів ракет, шахедів, поранених військових. Всі самі важкі, що є на лінії фронту, вони поступають до нашої лікарні за допомогою. І майже сто літрів крові кожного дня ми вливаємо, щоб врятувати їх життя.
Не всі охочі того дня змогли здати кров, бо для донорів все ж таки діють певні обмеження. Це ряд захворювань, наприклад, цукровий діабет або недостатня вага. Та все одно такі люди знаходять час і можливості, щоб бути корисними в тилу.
Я вчора Сергію Анатолійовичу сказала, що я можу взяти з собою дві пачечки млину по два кілограми. Я буду на чотири кіло більше, і тоді пані Наталія може дозволить мені здати кров колись хоча б. Я, може, сьогодні не можу здати кров, але я можу робити інші речі. Але у нас у цивільних сьогодні відповідальності не менше. І кожен з нас це має розуміти, що кожна краплина нашої крові – це порятунок саме цих хлопців. Кожен сантиметр нашої землі – це саме наша земля, якою ми не можемо поступитися сьогодні.
Тож усі, хто за медичними показниками може бути донором, приєднуйтеся до благої справи, адже саме ваша кров, а з нею частка душі, обов'язково врятує чиєсь життя. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.